Коли ви отримали пропозицію від футбольного клубу Кривбас, як довго ви над нею думали? Амасейдетевозвейверинайсвелкам Олдепіполінсайдмаю nice the... сказати, що це було дуже приємно отримати пропозицію від ФК Кривбас, усі в колективі мені тепло привітали. За що я їм дуже вдячний. в команді відчуваю себе дуже комфортно з першого дня. є таке відчуття, що я тут вже довгий час. і це дуже приємно.

після закінчення сезону Патрік поговорив зі мною та запросив до кривбасу. Я побачив, що тут справді є перспектива, адже те, як кривбас спрогресував за останні роки, заслуговує поваги. Для мене це виклик працювати у такому клубі, як кривбас та разом йти до великих цілей. я погодився на запрошення кривбасу без вагань. Розкажіть, будь ласка, про ваш тренерський досвід. Де ви працювали перед кривбасом? Окей, я старт майкочинґабітельів академії ін ізраїль. Ай коуч оведе Фолтин Ірсфомде Академі Антилдеферсти. Я розпочав тренерську кар'єру в академії Макабі тель Авів у Ізраїлі. Згодом я вже працював у головній команді клубу тренером. Разом з командою ми грали в Єврокубках, зустрічались з донецьким шахтарем, зокрема. Після цього я працював у Хапоелі Бейершева, а потім і у Маккабі Яфа, де я був головним тренером команди.

Перші враження одразу видно, що кривбас справжня команда. якщо ми хочемо бути успішними, то перший момент це позитивне середовище. у кривбасі це одразу відчувається. мені це дуже подобається. Коли ми щасливі, ми можемо зробити багато чого разом. тут справжня родина? Тут всі підтримують один одного. одним словом Кривбас – це микоздизгепітм, диссітетім, диссизлайкефемелі Клаб Ендайлайкет Еврибадісепотічаде.

Ми повинні покращити себе в ігровій філософії, внести більше професіоналізму, допомогти якісно розвиватись молодим футболістам. Це дуже важливо для нас. Допомогти всім стати сильнішими. Ми хочемо разом йти тільки вперед. Крок за кроком. And, also in the, in the cup and all the upcoming games. наразі в Україні йде війна. Чи не відволікає від роботи те, що потрібно працювати під час воєнного стану? Uh, as you know, I came also from uh, from war я приїхав з Ізраїлю. У нас теж є війна. Я знаю, як захистити себе. Тому жодних проблем. Я професіонал і прийшов сюди працювати і допомагати Кривбасу ставати кращим та рухатись вперед. And I know that the club and the all the staff here protect us for me it's not any question about that this is just situation that I know to to deal with so for me it's uh, it's okay